Ми приїхали в Тустань. Базарчики. Стріли, бачиш? Коп'я.
Да, а це хто? Сделай ручкой. Тустань. І цивілізація.
Я піду по чорницю. Я бачу чорницю. Я не знаю, чи ще ягоди є.
Да.
<laughs> Але чорничник є. Є! Диви, Юра, є ягода. Ха-ха, клас. Є, все, я тут. Іди наверх.
<laughs> Да, пішли. Ой, блін, все. Пропала моя екскурсія в лісі. Я її отсюда не заберу вже все. Я не знаю як. Поки все не витопче і не виїсть. Не знаю. Ой. Да, місця тут красиві. Дерева. І медведь черницю їсть.
Ух ти, який тут папоротник цікавий. Мені подобається. Це цікаво, один і той же чи ні? Оце широке листя, це вузеньке. А ось який мох класний. Чи зозулині черевички, якось так називається. І ялиночки молоденькі, і ягідник.
Дерева класні, високі. А тут Пішов ти, медвідь, ожину їсть. <laughs> Ось. Оленки вже жарко, хоч я казав. Буде жарко. Усе, скелі.
Я сумку повез.
Десь там наглядовий майданчик.
А зараз карабкатися вгору.
Да, тут все. Все, черниця.
Хоч не ожина, але
Ні, не ожина, вже черниця, диви. Яка.
неправильно ти робиш. Дай покажу як.
Он.
Отак.
Мішка. Мішка вже з грязними синіми зубами і губами. Да, все. Скеля.
Деремося на оглядовий майданчик.
Да, скелі тут дебелі.
Де наша супа?
Ось вона. Скала. Отак. О. О. Вон. І аж вон скелі. Ось скала. Яка висока. І ялинка на скалі.
А де оглядовий майданчик?
Та, наверное, там вище.
Далі ще?
Сейчас підемо. Скелі. А ось Оленка повзе.
Я.
Повзе. І он далі. Скелі. Оглядовий майданчик. Ну, я вийшов. Альона ще ззаді йде. Ось така тут висота. Та така красота знизу. А вот и Алена йде.
Ого! Клас! Офігеть!
<laughs> Да. Ось він. Оглядовий.
Це сфоткав?
Все в ягодах. Все. Все тут. Ось видно.
А дай я туди залізу.
Ти упадеш, не, не треба.
Та я ось сюди.
Ну давай я підожду.
Ух ти! Що, я вже все.
А я тобі говорив, упадеш.
Вон диви, царапкалися, бач, динозавр.
Ага.
Ух, клас, мамочка.
Сліди динозавра.
О.
Добре. Єленка довольна. Зуби.
Не посміхаюсь, бо зуби чорні. І язик також.
Дерева високі, високі. І ще ось одна сосенка, Оленка.
Палка є, але її ніхто не дає, хай лежить, кажуть.
Ми її навіть не взяли. Ото такі. Ось.
Каже Юра, Альонко, іди, гриб знайшов. Ось.
А пахне сюди.
Грибом? Пахне, класно. Прям грибом пахне. Тут такі ялини. Ого. А.
Карпатський ліс. Ось Оленка наша йде. Уже устала. Каже, запихалась. А як черницю їсти, так <laughs> не виганеш, не висмикнеш. Ми зараз спускаємось на гору, трошки не, не дійшли, йдемо вниз.
Що там? Що ти вирішив, що туди? Знайшли такий яр, ярок. Ой. Тут хоч би не з'їхати вниз на сраці. Оце дерево. Бачиш?
Ага.
До нього навіть страшно спуститися. Угу. Воно кручене таке. Ні верха, ні кра... ні низу. А, там же ж потічок внизу, напевно. Таке знайшли, таке знайшли. Де воно?
А ну, одійди. Ага, ось саламандра лазе.
Малесенька така. Видно?
Я не знаю.
Давай я буду тримати камеру, а ти будеш її.
Шорхать.
Ой, ось попливла. Клас! Класно, глянь, вона така даже з вушками. Ой. Ну це ж саламандра.
Саламандра, саламандра.
Офігеть. Не знаю. А в руки боїшся брати, да її?
Та не хочеться.
А, все. Оце, да.